На жаль, ці території прийдуть, мені здається, самими останніми, повернуться самими останніми. Чи розпадеться Євросоюз? Чи раді ви будете, що євро буде нашою національною валютою? Ймовірність того, що повернеться до кордонів 22-го, це набагато ймовірніше, ніж повернення 91-го наразі. Я бачу якусь дуже серйозну зміну траєкторії України з приводу НАТО. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми, як завжди, дивимося, що чекає нашу країну, і не тільки. Але буду вам дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал, поставите лайк цьому відео і обов'язково в коментарях напишете, які наступні питання ви б хотіли розглянути зі мною. Перше питання. Чи розпадеться Євросоюз? На даний час ні. Але деякі країни зараз в позиції четвірки кубків. Позиція четвірки кубків якраз говорить про те, що комусь щось не подобається. Ну, це звичайно, зрозуміло. І зараз максимально робляться так, щоб ці країни себе почували комфортно. Я бачу, що дійсно зараз дуже багато є тріщин в самому Євросоюзі, це 100%. Чи потрапить Україна до Євросоюзу? Це також буде 100%. І ось її заберуть і скажуть, все, ти частина Євросоюзу. Які зміни чекають нашу країну? Перша лінія – закони. Це зрозуміло. Будуть вводити спеціальні правила, спеціальні закони. Дуже багатьом людям не буде подобатися ця ситуація. І перше, що не сподобається, це цінова політика або зміна цін. Дуже сильне розмежування людей стане. Не буде середнього класу. Будуть або бідні, або супербагаті. Це на початку відбудеться, а потім більш-менш стабілізується. Чи будуть у нас євро? Питання. Да. І от дуже цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, як ви вважаєте, чи зміниться гривня на євро? І чи раді ви будете, що євро буде нашою національною валютою? Так, переходимо з Євросоюзу до нас. Чи буде відкритий третій фронт? Давайте подивимося. Небезпека є, одразу вам кажу. Одразу, поки що ситуація підвішена. Третій фронт можливий, але не на даному етапі. Пише Ірина, чи НАТО нас обмануло? Чи дійсно ми потрапимо в НАТО?
Однозначно будемо, але не дуже скоро. Я бачу якусь дуже серйозну зміну траєкторії України з приводу НАТО. Я вважаю, що самим головним зараз моментом є те, щоб закінчилась війна. А приймуть нас НАТО, не приймуть нас НАТО – це вже другорядна історія. І останнє питання: чи повернеться Україна до кордонів 22-го року? Вже не говоримо про 91-й, вже ми говоримо про 22-й рік. Ймовірність того, що повернеться до кордонів 22-го, це набагато ймовірніше, ніж повернення 91-го наразі. Якщо ви пам'ятаєте мої передбачення раніше, в 24-му році, я казав, що ми будемо повертати нашу країну поступово. Луганська і Донецька область енергетично не приєднуються мені ні по картах, ні по відчуттю. На жаль, ці території прийдуть, мені здається, самими останніми, повернуться самими останніми. Друзі, на цьому все. Дуже вам вдячний за ваші запитання, тому що саме вони формують майбутні наші ефіри. І буду вам дуже вдячний, якщо ви будете писати в коментарях, які наступні питання ви б хотіли розібрати. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк цьому відео, мені буде дуже приємно. Ну а якщо ви підпишетесь, це взагалі буде плюс 50 мільярдів в вашу карму. З вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимось.